Вітаю вас! Сьогодні шосте липня, субота, і сто двадцять шостий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Хороший урок я пройшла вчора. Усвідомлювати свої можливості дуже бажано, знати певну межу, через яку не варто переступати. В крайніх випадках, коли це дійсно йдеться про спасіння життя свого або когось, хто поруч потребує допомоги великої, тоді перенапружуватись варто. А для досягнення менш значимих речей краще все-таки враховувати реальні можливості. Після того, як я стала дорослою, багато речей мені було доступно набагато більше, ніж як середньостатистичній людині в плані напруження, в плані силових речей, в плані витривалості. І, здавалося, це буде завжди. Потім був період, коли практично я була на межі переходу в інший світ з певних обставин. Але, мабуть, не всі уроки я пройшла, не все зробила те, що було потрібно, те, що було заплановано. І я не просто вижила, я продовжила жити, а не просто виживати. Дякую, звичайно, дуже дякую за це. Повнота життя продовжувалась, але моменти перенапруги показали, наскільки я можу бути вразлива, коли не врахую, не враховую свої вікові обставини. Вони існують.
Поки людина жива, а не біоробот, неможливо різними хитростями, типа силікону, типа, ну, різних зараз речей. Особливо те, що стосується жінки, різні методи покращення, вони повинні бути. Жінка має виконувати свою роль, вона створена для краси. Але ці речі повинні бути і косметика, і фізичні вправи, вони повинні бути помірні. А уж косметологія, коли роблять хірургічні втручання, це вже зовсім на грані того, потрібно чи не потрібно. Це такий невеличкий роздум. Для себе кожен вирішує сам. До зовнішності дуже швидко звикаєш, і чутливій людині, яка відчуває внутрішню гармонію, внутрішній світ, внутрішній потік любові, зовнішність не дуже швидко втрачає своє значення. Я маю на увазі морщини там, або сивина, або ще якісь, ну, вікові зміни. Мене це не хвилювало, врешті воно і досі не хвилює. Ну, це певні ознаки, коли треба розуміти, що варто звертати увагу і мати це як засторогу. І вам раджу, не дивлячись на те, чи ви молоді, чи зовсім молоді, а може маєте поважний вік, бережіть себе. Свідомість свою вмикайте, коли є пограничні якісь стани, чи радості, чи навпаки горювання, чи відпочинку, чи навпаки фізичної напруги.
МІРА. МІРА до всього. Те, що стосується медицини, сказано було важливу істину. Все єсть лікарство і все може бути отрутою, і тільки міра робить речовину тим або другим. Це стосується любого прояву, почуттів, емоцій, зусиль. Зверніть увагу на ці слова. Бережіть себе і своїх близьких і будьте щасливі.